Популярний ефект будемо робити за допомогою DaVinci Resolve. Вітаю вас на каналі ФільморізUA. Переходимо до нашого проекту, де я вже завантажив ось такий футаж. Ми будемо замість оцієї картинки вставляти наше зображення. Нам потрібно зробити трекінг. Оскільки DaVinci Resolve справляється з цим завданням набагато краще, ніж інші програми, відомі нам, то я вирішив цей раз застосувати саме DaVinci Resolve. Отже, починаємо працювати з цим футажем. Правою кнопкою миші клікаємо на нашому футажі і вибираємо New Fusion Clip. Цей кліп став Fusion Clip. Переходимо у Fusion. Не лякайтеся, тут ноди. Нічого страшного в них немає, ну трошки треба звикнути до цього. Для того, щоб нам зробити трекінг оцієї газети, натискаємо Shift і пробіл, і нам треба викликати команду Planar Tracker. Planar Tracker став на нашу пряму. Нам потрібно виділити той малюнок, приблизну зону, в якій буде наш трекінг відбуватися. Ось таку зону ми вибрали і тепер розпочинаємо трекінг. DaVinci робить це доволі швидко. Ось все, наш трекінг закінчився. Тепер нам потрібно перейти ось сюди і вибрати Corner Pin. Corner Pin – це вже кути, в яких точно буде наше зображення. Тому ми більш точно виділяємо його, підводимо під ті місця, де в нас точно буде вже, куди ми хочемо вставити наш відеокліп, як було показано на початку цього відео, цього туторіалу. Ну, ось приблизно так ми поставили. Тепер у нас буде, ми збільшимо трохи, щоб точніше це підвести. І тепер нам потрібно вставити наш, так, у нас Business News, тому ми будемо доєднувати сюди нашого, скажімо так, якогось бізнесмена чи політика.
Не забудь поставити лайк.
Тобто ми просто з нашої бібліотеки беремо, перетягаємо сюди, і воно перетворюється в нод. Давайте подивимося, що у нас відбувається. Доволі впевнено справляється у нас DaVinci з цією задачею. Ви бачите, що у всіх міняється положення у всіх діапазонах. Тобто і scale, і напрямок, і повороти, rotation и всі міняються так, як нам потрібно. Ну, тепер нам потрібно попрацювати з тим, що картинка доволі яскрава і вона не відповідає газеті. Це вже будемо працювати не з трекінгом, а просто обробляти нашу картинку. Для цього стаємо на наш кліп, затискаємо Shift пробіл, вибираємо Color Corrector, ось тут пишемо, вибираємо його звідси і додаємо. Він став у нас в потрібне місце. Що ми маємо? Можливості регулювання кольорів. І давайте почнемо регулювати. Перед тим зайдемо сюди в Options і поставимо тут галочку Predivide. Для чого це потрібно? Дивіться. Якщо її немає і ми будемо регулювати, у нас буде регулюватися ось та маска, яку ми створили на початку. А якщо ми заходимо в Options, ставимо Predivide, переходимо сюди і дивіться, тепер у нас регулюється тільки наше зображення. Скидаємо налаштування.
І давайте спочатку зробимо saturation десь 0,7, щоб у нас, так, секунду, 0,7, щоб у нас зображення було не таке яскраве, оскільки в газеті воно не має таким бути. Контрасту трохи додамо контрасту, ось нехай так буде. І нам потрібно трохи, мені здається, так, в жовтий колір, бо все ж газета сама має такий жовтуватий відтінок. Ну, давайте зробимо трошечки ось так, наче в жовтий колір. Ну, ось так ефект наш майже готовий і непогано все виглядає. Єдине, що тут мені не подобається, те, що, бачите, краї, оці краї дуже чіткі. От дуже різкі оці краї в газеті. Тому нам це потрібно трошки виправити. І зробимо ось таким чином. Ми додаємо прямокутник. Затискаємо Shift і пробіл. Набираємо ось Rectangle, ось він, і додаємо його ось так, щоб вам видніше було, як це виглядає. Для чого нам це потрібно? Ось дивіться, наш прямокутничок, бачите, він зменшився. І ми можемо тут регулювати йому краї. От, розмиває оця Soft Edge, розмиває йому краї. Тому ми збільшимо його і розтягнемо таким чином, щоб він був у нас по краях, і ці краї були трошки розмиті. От збільшуємо тут, бачите, ширина і висота. Ми оці показники збільшуємо для того, щоб розтягнути на всю картинку. І тепер будемо регулювати розпливчатість оцих країв. Ось так. А тепер нам потрібно підправити саму рамку. Ось так ми підтягнемо, щоб наші краї, ті, що ми розмили, якраз були в тих межах, де нам потрібно. Бачите, у нас там старе зображення, те, яке ми прикриваємо. Тут у нас є теж паралель, тому потрібно і це врахувати. Давайте поставимо тепер так. І подивимось, що у нас вийшло. Давайте я приберу, щоб ця рамка нам не заважала. Ну, ось так непогано. Прямо на газеті у нас є зображення. Звичайно, колірність ви можете регулювати так, як вам здається правильним. Ну, ми залишимо так, як є. Так. Тепер ми переходимо в Edit. Ось наш кліп. Але ми зробимо перехід такий, щоб у нас зображення, так як і в прикладі було, зображення переходило на зображення в газету. Затискаю Alt і кручу колесо миші, і тоді воно розширюється або зменшується. Ось таким чином. Нам потрібно, давайте ми тут зменшимо, перемістимо його сюди, і нам потрібно ось цей початковий кліп взяти, де наш чоловік, бізнесмен, йде.
Підпишись на мій канал.
Тепер нам потрібно, дивіться, у нас отак, якщо, то кліпи співпадають. Оцей рух, я маю на увазі рух нашого бізнесмена, тут і тут вони співпадають. Нам треба зробити таким чином, щоб коли ми відведемо, ну, починається ж у нас кліп. Ось дивіться, наприклад, коли він розводить руками, шукаємо місце, яке нам зручно буде. Ось, наприклад, це місце.
У нас буде спочатку він іти просто сам по собі, а потім буде перемикатися на нашу газету. Наче він спочатку у нас є інтерв'ю його, а потім вже матеріали ці з'явилися в газеті. Ось він іде, і потім він буде у нас опинятися в газеті. Що тут за проблема? Давайте підрівняємо тепер кліпи, щоб вони по великому рахунку нам він далі буде не потрібен. Тому тут його положення не важливо. Нам потрібно зробити перехід між оцими двома кліпами і тут, де починається газета, максимально збільшити її масштаб. Проблема буде в тому, що на першому зображенні, ось на цьому зображенні, наш персонаж знаходиться на прямому відео, а вже тут газета, насправді це зображення з газети, і тому воно змінило йому rotation, змінило його position, тому що воно прикріплене до газети. І якщо ми подивимося ось тут і ось тут, то це два абсолютно різні зображення. Ось у цьому кліпі зменшимо opacity для того, щоб бачити, де знаходяться обидва наші персонажі з обох відео. І ось у цьому нижньому збільшити масштаб таким чином, щоб він підійшов у нас до нашого верхнього футажа. Ось так. А тепер нам доведеться його випрямити. Тобто повернути таким чином, щоб зображення на газеті теж стало прямим. Така хитрість невеличка, але ми це зробимо. Нам потрібен для цього ефект Transform. Ось він, ми його знайшли от Resolve FX. Ми знайшли оцей Transform і перетягуємо його на наш кліп. У нього виникають ось такі, бачите, регулятори, для того, щоб ми могли його розвернути. І тепер почнемо це регулювати. Це трошки, трошки довго. Ми підняли scale чи zoom у DaVinci. Він називається zoom. Ми підняли його таким чином, щоб більш-менш змістити чи сумістити наші зображення. Тепер нам потрібно нашу газету. Давайте трошки піднімемо ось так. Ну, по великому рахунку ми просто можемо зменшити. Затискаю Shift і кручу колесо миші, і зменшується масштаб ось цих кліпів. Ось тепер у нас оця газета, її потрібно що зробити? Зменшити до її нормальних параметрів. Для цього ми стаємо сюди. У нас в наших ефектах zoom і якісь там значення. Ми виділимо всі їх тут для того, щоб поставити ключові кадри. Ключові кадри в нас вмикаються і вимикаються ось тут. Давайте ми, до речі, приберемо ось це. Звуковий файл, він нам не потрібен. Ось тут ми ввімкнули оці ключові кадри на першому кадрі нашому. Переносимо трошки далі. І тепер ставимо тут zoom 1. Тобто початкове наше положення. 1. Тут position 0, тобто повертаємо всі початкові положення. 0, ось так. І тепер ми перенесемо наш кліп, поставимо. А, у нас, дивіться, opacity ми з вами прибирали для того, щоб нам видніше було. Тепер opacity поставимо на місце. Дивимося, що у нас вийшло. Все.
Ось той ефект, який ви бачили на початку цього відео. Я вам дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, чекайте нових відео.